Перебуваємо в Дружківці на місці обстрілу. Ці будинки російська армія розбила в суботу ввечері. Також пошкодила десятки приватних багатоквартирних будинків, магазини, адміністративні будівлі. Ситуація в Дружківці різко загострилася сімнадцятого грудня у середу. За той день російські F P V-дрони випалили десятки, десятки автівок і далі продовжили атакувати місто по кілька разів на день.
То, что відбувалось, поломали дом, то есть.
Ви де були в цей час?
Ночью лежал на кровати.
Це вночі сталося, так?
Да где-то часов девять. Ну, три окна, балкон, все повылетало. Хорошо, что были жалюзи стояли. И гардины висели. Ну, в общем, вынесло все.
Пане Сергію, зараз забиваєте, так?
Да.
Боже, це отак зараз у вас постійно?
Почти.
Я в этой спальне, в этой спальне, и тут как зарево, го- как вроде бы гори, горит все. Но я боялась в окно смотреть. Вот эти два окна только целые. А то все с той стороны, вот, и это в туалете а, сорвано.
Виїжджати думаєте?
Не.
Нікуди.
И, и некуда, куда там выезжать. Тут все таки болять. Мне только дома сидеть.
Все було засипано стеклом до половини кроваті і далі трошки. Ну що, ну встала, злякалася туди-сюди. На кухні також вибиті вікна, ну, ну стекло, не цей. А в залі, а в залі в мене половина вікно розвернула раму на дев'яносто градусів і теж все вибито. Вони руки трошки порізала, тому що вітер, віником вигрібали, що воно ж всі... Відер вісім винесла стекла.
Ви ночували тут ці дні?
Да, да, ночувала.
Холодно, без вікон?
Холодно, ну, гріли бутилки і бутилками обкладувались три одіяла. Отак ночували. У мене в сина є однокімнатна квартира в Харкові. Я там була, побула три дні і приїхала назад, тому що там пекло таке, як і тут. Ну, як? От у нас риночок, магазини тут по- поблизу магазинів немає. Е, На ринок, е, ну, як сказати, грубо, перебіжками. Прибігли, щось там список у тебе є, купили і назад додому.
У нас просто окно разбили, нам позвонили, мы приехали его утеплить.
Чому виїхали з Дружківки?
Ну, того ж, що гучно.
Сильно страшно, так?
Да.
Примусова евакуація родин з дітьми тут триває. І, як повідомляють у військовій адміністрації, в місті залишається близько трьох сотень дітей. Загалом у громаді близько двадцяти однієї тисячі зараз. Людей вивозять рятувальники, поліцейські, волонтери, військова адміністрація і роблять це безкоштовно. А фронт від Дружківки наразі розташований близько за п'ятнадцять кілометрів. Магазини працюють. Проте от ми сьогодні побували на центральній площі міста, і вона безлюдна, хоча зазвичай там дуже багато людей.